Немає світла.
Якби ще світло було. Did I get there?
Чи може людина на кріслі колісному потрапити в музей, наприклад, в Хотинський замок? Для мене усі двері відчинені, але не у всі так легко потрапити.
Якщо що, це я думаю.
І знайти альтернативний варіант дістатися туди, куди мені треба. Але якщо сил не дуже багато, інколи чекаю підтримки з неба. Це, безперечно, круто, коли є підйомники, пандуси, ліфти і так далі. Але в реальності дуже часто я стикаюся з тим, що мені треба кудись потрапити, і я хочу зробити це самостійно. Мене не може зупинити архітектурна недоступність якихось місць. Хоп! І я по інший бік дверей.
Ми тільки перейшли, немає світла, і люди з ліхтариками кудись заходять.
Добре, що ми вирішили не спускатися по сходах в підвал.
Так що нам ще пощастило.
Але це не може зупинити нас рухатись далі. Наступний поріг. Хоп! Па! Якщо чесно, то я дуже люблю цей замок. І пишаюся та захоплююся нашими людьми, які, попри обстріли і проблеми з інфраструктурою, продовжують працювати. О, а чи вийду я з таким порогом звідси? Як ви думаєте, чому я займаюся стільки часу спортом? Це необхідність.
Якби ще світло було, було б краще.
А ще краще, якби не було наших сусідів-терористів.